Крок за кроком до своєї мрії. А вона у Міжнародного благодійного фонду «Маленькі перемоги» амбітна – створити простір, який змінить життя багатьох родин. Йдеться про сучасний реабілітаційний хаб для дітей, який уже в недалекому майбутньому з'явиться зовсім неподалік Львова у селі Журавники.
У нас буде 40 послуг в одному місці. Щоб стільки послуг було, на жаль, жодного такого центру в Україні немає. А саме, якщо мамі завести особливу дитинку на корекційне заняття в одне місце, а потім перевести в друге, діти дуже втомлюються і час втрачається. А ми будемо з такими дітками працювати від народження. Ми будемо працювати і з аутистами, і з даун-синдромом. Будуть працювати в комплексі, тобто це дитячі психологи, соціальні педагоги, реабілітологи, логопеди.
Від амбулаторних та паліативних корпусів до рекреаційних зон, водойм та навіть іподрому.
У нас буде така послуга, в нас можна буде по договору лишити дитинку на 2 тижні, з нею буде соціальний працівник 24/7, там мамі треба якісь свої питання вирішити, якісь там документальні питання мамі треба вирішити. Нас можна буде лишити по договору під 24/7 під наглядом, через 2 тижні забрати. Саме такий центр, він буде наданий комплексно, щоб працювати. Ми дуже сподіваємося на хороші результати. У нас в планах ще й навчання лікарів в Канаді. Ми маємо спеціальну програму, так як у нас медичний лікар нашого центру, медичний директор є канадієць.
Окрім реабілітаційних всіх послуг для тих діток, придбати професію на своє майбутнє, і в цьому же ж майбутньому ми будемо залучатися до того, щоб їх працевлаштувати.
Адже центр, певні у фонді, повинен стати місцем, де діти зможуть проходити реабілітацію, спілкуватися та розвиватися.
Це буде комунальний заклад, тобто це буде благодійний заклад. Якщо ми знайдемо донорів, які нам будуть покривати, а витрати будуть величезні, тому що у нас тільки корпус буде на 10 тисяч квадратних метрів, то в нас вони будуть безкоштовні. Ми, звісно, будемо працювати з Міністерством соціальної політики. Ми плануємо, що в нас вони будуть купляти послуги як соціальні. Ми поки не заходимо як медичні. В планах в нас буде медичне, але на стадії, на даному етапі, ми заходимо як соціальні послуги. Якщо ж ми не зможемо покривати, в нас будуть послуги по собівартості.
Попереду ще багато роботи, підготовка, саме будівництво та, звісно, залучення фінансування, левова частка якого буде від закордонних меценатів та інвесторів. Однак, каже пані Галина, долучатися до хорошої справи може кожен за QR-кодом, який є внизу екрана. Наразі ж довкола ідеї згуртувалося уже чимало меценатів, інвесторів та амбасадорів, як от Оксана Білозір.
Потрібно буде виділити час для того, щоб поїхати в Німеччину, поїхати в той госпіталь, запрезентувати наших діток, показати нашу культуру, наше мистецтво, розповісти більше через душу і серце, торкнутися громадян Європейського Союзу в тій чи іншій країні, то це так само дуже важливо. Тому що там, де ми торкнемося інших, скажімо, людей іншої національності, іншої держави, там ми обов'язково знайдемо тих людей, які захочуть морально долучитися до цих діток, до нашого спільного майбутнього.
Артистка та політична і громадська діячка певна, втілення проєкту надзвичайно важливе.
Є дуже багато родин, які мають такі проблеми, але вони самі в собі. Вони навіть не можуть знайти для себе допомоги і підтримки. Або десь далеко знаходяться, або знаходяться в такій місцевості, з якої не особливо десь виїдеш, або знаходяться в такій фінансовій ситуації, що не можуть собі дозволити вивозити цих діток. Тому ми повинні розуміти, що такі центри повинні будуватися.
Основне будівництво планують розпочати навесні наступного року. Презентувати уже реалізовані етапи планують наступного місяця. А долучатися до втілення цієї амбітної цілі усі охочі можуть просто зараз. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
От наша печінка, і ми бачимо, що в центральному сегменті є досить велика пухлина.
Лікар-хірург Олександр Калінчук показує величезну злоякісну пухлину печінки, яка повністю уразила орган у 10-місячного Дем'яна з Буковини. Хлопчику було лише 4 місяці, коли батьки помітили тривожні ознаки.
Дем'янчик втратив апетит, був кволий, такий млявий, бліденький. І тому ми вирішили піти до лікарні, звернутися до лікарні і до лікарів і пройти обстеження.
Тоді батьки привезли дитину до фахівців дитячої лікарні Святого Миколая у Львові. Під час обстеження виявили, що пухлина сягала 8 сантиметрів з 12, тобто більшу частину органу. Здоровими залишалися лише 15% тканин. Пухлина зачепила усі 4 сектори печінки і вразила центральну частину, де проходять головні судини.
У цього пацієнта не було інших шансів, ніж спробувати врятувати його такою нестандартною хірургічною процедурою. Тому що стандартні хірургічні процедури у цього хлопця призвели би неминуче до катастрофи, до гострої печінкової недостатності внаслідок малого об'єму залишкової печінки.
У такому стані стандартна операція могла завершитись фатально. Печінка просто не витримала би навантаження. Трансплантація була надто ризикованою через вік та вагу дитини. І тоді команда лікарів зважилась на безпрецедентний крок – спробувати нову методику, яку вони раніше ніколи не застосовували.
Ми вирішили застосувати процедуру, яка називається ALPPS. Це нестандартна методика для дітей. В світі існують поодинокі випадки, коли дітям застосовувалася ця методика. Зазвичай вона застосовується у дорослих, і ця методика направлена на штучне вирощування об'єму власної печінки у пацієнта.
Ретельно спланувавши усі етапи лікування та залучивши необхідних фахівців, лікарі виконали цю операцію.
Проводиться вона в два етапи. Перший етап полягає в тому, що ми шляхом розділення тканини печінки і лігування певних судин, чітко визначених, Ми припиняємо кровообіг в одній частині печінки і скеровуємо кровообіг в здорову частину печінки, тобто весь ток крові йде тільки в здорові сегменти печінки. І за рахунок певних таких біологічних феноменів ця здорова тканина печінки починає дуже швидко рости. За 5 діб приріст здорової тканини печінки у Дем'яна склав 60%. І цього стало достатньо для того, щоб безпечно провести йому резекцію печінки разом з пухлиною.
Так як пухлина вразила нижню порожнисту вену, яка виводить очищену кров з органу, фахівцям потрібно було дуже швидко замінити судину.
Ми планово, поетапно пропрацювали план операції, і він у нас врешті-решт вдався. Другий етап пройшов дуже добре. Вперше нам вдалося повністю видалити пухлину одним блоком разом з ураженою тканиною печінки і нижньою порожнистою веною. І ми досягли чистих країв резекції. Це означає, що пухлина була видалена повністю і радикально. Другий позитивний фактор – це те, що нам вдалося швидко і без ускладнень запротезувати нижню порожнисту вену. І третій такий вагомий фактор, що залишкова тканина печінки, оцей сегментик, який виріс, він впорався з тим навантаженням, яке було і під час операції, і після операції.
Таким чином, лікарям вдалося вперше виконати вкрай рідкісну для світової медицини операцію і виростити частину печінки в організмі 10-місячної дитини.
Дем'янчик уже місяць як прооперований, і тому ми надіємося, що у нас все буде добре завдяки лікарям, завдяки Богу, завдяки усім, хто нам допомагає, завдяки Дем'янчику. Печінка відновилася, працює, виконує свої функції, працює добре. Ну, все гаразд.
Нині Дем'ян продовжує отримувати хіміотерапію, але результати регулярних обстежень показують, що печінка регенерувала до повного розміру і працює без проблем. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Чеснок малось на увазі, що я чесний.
А ще Марат був кухарем, як то кажуть, від Бога, і навіть мав свій ютуб-канал «Чесні рецепти». Але це у мирні часи. Тепер же він аеророзвідник у Нацгвардії і хоче вигнати ворога з рідного Сєвєродонецька.
Я пам'ятаю, як я побачив перший раз ворога в екран. Чесно кажучи, я нічого не відчував, хіба що ненависть до окупанта, бо для мене це Власний досвід, бо я зі сходу країни, з міста Сєвєродонецьк. І те, що я бачив, що там вони коять, мені не до вподоби. І саме від того, сама мотивація – це перша.
Воювати Чеснок пішов одразу ж, як на початку повномасштабки вивіз свою сім'ю до Львова. Перше він куховарив для побратимів, але дрони виявилися його другим покликанням. Основне завдання Марата – виявляти позиції ворога.
Можна не побачити там день, два, три когось. А коли от відбувається такий туман або дуже такий щільний дощ, наприклад, навіть і в такі погодні умови вилітали, і, я ж кажу, і знаходили окупанта, і знищували його. Тобто це дуже важливо, бо вони підходять прям дуже близько до наших позицій, і не хотілося б, щоб там з нашими хлопцями щось трапилось.
А ранішня мряка на Донеччині явище буденне, і одного разу аеророзвідник побачив, як ворог вирішив скористатися такою погодою та висунувся на масштабний штурм. Однак окупанти не знали, що мають справу з часником, і саме це їх і погубило.
І на передній край, коли підлітаєш до наших хлопців, я знаю точно, що вони там, і просто бачу, як піхота окупанта, кишить, їх дуже багато. Це, мабуть, саме запам'ятовуючийся бій для мене, бо працювало все, і артилерія, і воги, і що по ним тільки не летіло. Але все пройшло добре.
Після нашої перемоги Марат дрони не залишить, каже, що літатиме ними і надалі. Але вже не для того, щоб шукати ворога в засідках, а над весіллями заради того, аби фіксувати щасливі обличчя наречених.
Пішов сам в ТЦК, то було 14 квітня 2021 році. Потім почав учебку проходити в Великих Мостах. Получається, там я пробув 1,5 місяця, потім нас порозкидали по підрозділам. Я служив на ВІП-Смалнів, зелений кордон. Ми ходили там на зеленку, служили, там блокпости, КРП, машини зупиняли, перевіряли, які рухались на пункт пропуску. На тім підрозділі я відслужив 3 роки 8 місяців, потім перевівся в відділ прикордонної служби ПКШР «Шквал». Тоді ми базувалися в Чорнобилі. 27 жовтня ми виїхали на схід. Прибули в Слов'янськ 29 жовтня. Ми ще там пробули 2-3 дні. Зранку, година, я не пам'ятаю, 8-9, нас погрузили в бусика закритого, відвезли на пункт висадження. То було село Крива Лука. І нас там вже розподіляли, хто має на яку позицію йти.
Потім нас посадили в пікап машину, завезли в ліс. Типу, довезли до одної точки, ми там пересідали там, з пікапа на другий. Там просто потім посадили на квадрик, там довезли до другої точки, ми проїжджали третю точку, теж була точка висадки, де ми мали очікувати на провідника. Куди ми їхали, я собі навіть уявлення не мав. Просто ми їхали, я просто надіявся, що на краще, типу, приїдемо, все буде добре, зайдемо на позиції. Там потім, так як прийшов провідник, ми з ним пішли. Да, він нам пояснив, що до чого. Наприклад, якщо дрон, там ми мали спеціальні команди, по команді, якщо дрон летить, там під дерево ховаємося. Дрон пролетів, по команді встали, у нас там тоді заходило троє чоловік і провідник четвертий. Він, типу, йде спереді, типу, контролює небо і дивимося під ноги, бо дуже було багато там всякого. Дрони почалися через місяць часу, десь плюс-мінус от початок грудня, їх вже стало більше, і тоді навіть по провізію вийти, чи там особливо батарейки зарядити, то просто було ужас, то неможливо було вийти. Якщо тако пройшов 10 метрів, то було добре. Дрон просто, якщо, наприклад, дрон підлетів, ти якщо встиг сховатися, щоб він тебе не спалив, то є ще добре. Якщо спалив, то ми хіба чим поскорше до любої спешки, лиш би лишитися живим. Наш обов'язок був, ми заходили, я зайшов на позицію, ми сиділи, нам очікували на команду. Нам скидували координати, ми тоді бігли до міномета, у нас окремо міномет був від позиції, бо якщо спалювали позицію, то могли так накрити, щоб і міномет цей. Ми ходили по провізію, ми старалися ходити раз в тиждень. Раз в тиждень, щоб не видавати свою позицію і не робити лишніх рухів. Ми ходили з побратимом, ми набиралися, наприклад, я там брав харчі, ну, типу, продукти, вода, бензин, він брав там кількість мін і теж по можливості там консерви, таке всяке, там батончики давали. І ми йшли назад тоді. Нам було десь плюс-мінус іти до позиції кілометр. Кілометр з чимось в одну сторону. Місяць березень, от коли листя розпустилося, стало більше пространства, де можна сховатися, то ще можна назвати лісом. А ну, то я рахую то, що то більше в тил вже, там за кілометр. Так як я був на самій лінії нулю, коли мінометка працює їхня зі сторони, просто там лісу не було, там штипки отако по 2 метри, все, більше дерев там. Ну, просто спічки так як понатикали і все.